Басівкутське озеро, субота, тринадцята тридцять. Ці рибалки вже третю годину чаклують над все новими і новими лунками. Температура ніби плюсова, але тут холодно від льоду, а вітром просто зриває голову. А їм...
Тепло. І чоботи, і костюми цей рибацький, термобілизна. Нормально.
Це лише на перший погляд здається, що усе легко. Подумаєш, чого вартує людині, для якої риболовля улюблене хобі, закинути для приманки трохи мотиля, найжирнішого начепити на мормишку, опустити його в лунку та чекати. Але ні, саме тут розпочинається головна робота.
Залежить майстерність рибалки від того, як він цю насадку подасть рибі. Він має зімітувати саме рух живих організмів в воді, якими харчується риба. І залежно від в кого це вийде краще, той зловить більше риби.
Правила випробувань максимально наближені до спортивних, але не такі жорсткі, як для професіоналів.
Люди ловили своє задоволення, але все ж таки керуючись правилами. Тобто, як в футболі, якщо футбол, то руками м'яч брати не можна.
Територія змагань поділена на дві зони. Двоє учасників команди ловлять у різних, а у другому турі міняються місцями дислокації. Чи то від зміни погоди по обіді сховало сонце, чи території рибалки помінялись зонами. Але під кінець змагань, кажуть учасники, справи пішли гірше.
Вітер, во-первых, сильний. Сильний вітер. Не, не видно, як клює. Ну і в другій половині дня хуже клює.
З цієї якраз я більше десятка витягнув. Ну, а годину назад десь перестало, як відрізало. Я не знаю, можливо, обідати пішла риба.
Мало того, що не ловиться, то вона ще й маленька. Найчастіше витягують двадцятиграмову плотву, хоча попадаються й екземпляри побільше – йоржі та окуні.
Кожен хвостик здається таким, таким трудом, що випрошуєш, за три години є такі водойми, що за цей час, поки ми змагалися, можна було цілий, цілий кілограм чи два наловити риби. А тут, от, бачите, доводиться враховувати грами, причому грам один може вирішити долю першого місця, так що продовжуємо.
Трохи більше як пів кілограма наловленої риби зробили чемпіоном в особистісному заліку представника «Радіо Край» Олександра Бондарчука. А головний кубок змагань відтепер прикрашатиме кабінет організаторів. Команда на чолі з керівником обласної спілки журналістів виборола першість. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».